Хліба вам на столі, щастя рясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться вам доля з неба і землі. Щастя рясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться вам доля з неба і землі. Хай зірка із неба у році новому принесе вам щастя до вашого дому, принесе вам щастя до вашого дому. Дай же вам, Боже, в році новому щедрого хліба вам на столі, щастя рясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться вам доля з неба і землі. Щастя рясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться вам доля з неба і землі.
Христос народився!
Славімо Його!
Ну, я хочу сказати, що вас вітали обласний центр народної творчості та народний фольк-гурт «Олешшя» Херсонської обласної громадської організації «Творці сучасності». Зі святами вас!